Так, всім привіт, це яка це частина? А, друга. Що я забула просто. Готування, рубрики готування. Масярик. І, кстати, я вже добавила одні желейчики, такі зірочки, зараз покажу. Ось такі. Якщо видно, ой, впала одненька. Зараз я візьму таку приклею на палець така. Парочку поклала, це типу теж вітамінки. У мене. Я їх кладу і багато, і небагато. Бо їх в мене мало. Так, а далі я покладу такі сині і голубі, такі желечки. Кстати, ці фруктики — це желейні фрукти. Да. От так то. У мене лоток не закривається, в принципі, його і так не треба закривати. Далі кладемо такі апельсинчики з лимончиками. Разом лимони і апельсини. Вони трошки сочетаються. Далі покладу до тих зірочок желеєчки ще отиї. Такі самі зірочки, пару штук. Ну і покладу яблучко. Бо одне яблучко у мене тільки є. У мене всі зелені просто закінчились, тільки одне. Ну і, коротше, давайте ще ось таке. Лимончики з клубничкою покладемо. І отаке. Ягодка з клубничкою. Такі сорти, типу. У мене є. Все, желейчики я собрала. У мене ще є одне місце для картоплі, яка в мене майже вже закінчилась. Тут у мене діло. Ой, що знову по оку попало другий раз за день. У мене тут. А! Бульба випала, ну хай. Така бульба, правда, я її викину вже. І дерку. Правда, в мене є свиняче відро. Ну, я його взяла свиняче. Добре. А може мені одну взяти собі?